Вправа шістсот п'ятдесят вісім. Пройшовши від дому до школи, Тарас зробив п'ятсот кроків. Довжина кроку Тараса становить нуль цілих сім десятих метрів. Зобрази відрізком відстань від дому до школи в масштабі один до десяти тисяч. Ну що ж, для початку давайте знайдемо, а яка відстань від дому до школи, скільки метрів вона складає. Ну що ж, оскільки Тарас зробив п'ятсот кроків по нуль цілих сім десятих метра, то записуємо перша дія. То ми записуємо п'ятсот, що множиться на нуль цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо це записати як п'ятдесят, що множиться, а тут записати, звідси ми забрали десять, що множиться на нуль цілих сім десятих. Ну і це дорівнює п'ятдесят, що множиться на сім. І це дорівнює. сім на п'ять це тридцять п'ять і один нуль, то це буде триста п'ятдесят. Так, ми метри помножили в кілька разів, то це в нас будуть метри. Отже, триста п'ятдесят метрів, це у нас буде відстань від дому. Відстань від дому до школи. Відстань від дому до школи. Є? Гаразд. Відстань від дому до школи ми знаємо. Масштаб нам сказано взяти один до десяти тисяч. Давайте розбиратися, скільки в одному сантиметрі. Тоді на цьому, на цій карті буде, або на цьому малюнку буде метрів на місцевості. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Тобто записуємо, що один сантиметр на, ну хай буде карті, це записуємо десять тисяч сантиметрів, бо один до десяти тисяч. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми заберемо два нулі, поділимо на сто, бо в одному метрі є сто сантиметрів, у нас вийдуть метри. То це дорівнює сто, записуємо метрів на місцевості. Гаразд. Ну що ж, якщо один сантиметр на карті – це сто метрів на місцевості, то щоб дізнатися, скільки в нас, яку нам довжину лінії треба відкласти, так, яка довжина відрізка на нашій карті, потрібно триста п'ятдесят метрів поділити на сто метрів на сантиметр. У нас так вийдуть сантиметри. Отже, записуємо третя дія. Тобто ми триста п'ятдесят метрів Ділимо на сто. Ну і це буде дорівнювати. Переносимо кому на два розряди ліворуч. Це буде три цілих п'ять десятих сантиметрів. Це в нас буде довжина відрізка. Довжина відрізка. Довжина відрізка. Є. Ну що ж, отже, наша задача відкласти відрізок довжиною три цілих п'ять десятих сантиметра. По-різному це можна робити. Я можу взяти свою лінійку або можемо по клітинкам відкладати. Дві клітинки – це один сантиметр, як у вас у зошиті. Ну, давайте, напевно, так і зробимо. Отже, беремо тоді і відкладаємо. Ще раз, не по моїй лінійці, а по клітинкам, бо тут у нас по п'ять міліметрів. Давайте відкладати. Отже, тоді відкладаємо довжину раз, два, три з половиною. Так, забираємо і підписуємо, що це у нас буде три з половиною сантиметра. Підписуємо, що масштаб. Це у нас буде масштаб один до десяти тисяч. Ну що ж, ось така задача на використання масштабу. На цьому вправу завершено.